Описання природи у творах Тараса Григоровича Шевченка. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Сьогодні, дітки, ми з вами продовжуємо знайомство з поезією великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. Тарас Григорович Шевченко є одним з найвидатніших майстрів образотворчого мистецтва. Він є автором понад тисячі мистецьких творів. Тарас Шевченко любив дітей, а тому писав для них вірші і зображував їх на картинах. Його твори приваблюють як дорослих, так і дітей. В творах Шевченка змальована краса і велич української природи, показана любов поета до рідного слова, скільки ніжності і любові до рідного краю у його віршах. Краса його – це тихі води і ясні зорі, зелені сади і білі хати, лани золотої пшениці і багатоводні ріки, співучі роботящі люди. Тарас Григорович Шевченко любив український світанок. Він був небайдужий до його краси. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. А особливо поет любив часи надвечір'я, коли заходило сонце, м'які сутінки угортали степ, долину, наступала тиша. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. В згадку про свою домівку Тарас Шевченко написав вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
В цьому творі поет відтворив картину весняного вечора в українському селі. Вечір в Україні постає перед читачем у всій своїй красі. Серед такої природи людині весело і спокійно. Шевченко змальовував дружну сім'ю, де панує взаємоповага, любов і гармонія. Поезія викликає почуття гордості і захоплення красою природи. Дітки, а тепер я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Обери малюнок». Серед запропонованих малюнків оберіть вірний для уривка вірша Тараса Григоровича Шевченка. Тож слухайте уважно. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Яка картина? Так, вірно, 1. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. Яка картинка? Так, 1. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Яка картинка? Так, 2. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Яка картинка? Вірно, 1. Молодці, дітки! Долучайтеся, діти, до поетичної скарбниці українського народу та вивчайте твори українських письменників. До побачення, до нової зустрічі!